Луки сімнадцята глава з першого вірша. «І сказав він до учнів своїх: неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого вони приходять. Краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він, е, щоб спокусив він одного із малих цих». Тобто дуже цікавий е, ну, початок. І Ісус, Він особливу увагу загострює на те, що дійсно спокуси мають прийти в наш світ. Коли я готувався до цієї проповіді, я дивився визначення, що таке спокуси. Ось, якщо е, буквальний переклад цього вірша, е, він буде означати пастка, він буде означати капкан. Тобто він буде означати те місце, з якого важко вибратися. Ось, і тут якраз говориться, що такі речі вони мають бути, і вони точно прийдуть. Тобто питання тільки через кого і як вони прийдуть в наше життя. Е, е, недавно дивився одну історію, тобто я там ну, періодично читаю новини, і була одна новина, ну, вона мені ну, виявилася дуже цікавою, якраз в тему нашої проповіді. Ем, воїни на передовій, ось, і в них є собака поруч. <clears throat> Якби, ну, якби він вже ну, привик до обстрілів, привик до ворожої обстановки і так далі. Тобто, але ну, на, на передовій часто ставляться капкани і часто ставляться пастки, щоб люди, які там, вони ну, попали туди і не змогли більше, не змогли більше воювати. І от оця собака, яка ну, попала в такий капкан. І йшли обстріли в одну сторону, в другу сторону, і було дуже важко їй е, вибратися звідти. Тобто, е, ну, і вона прийняла рішення, ну, буквально, ну, може це когось буде шокувати, ну, перегризти собі ногу для того, щоб звідти вибратися. І саме це спасло її життя. Тобто вона це зробила, потім їй, звичайно, поставили протез і так далі, але сам момент того, що вона вибралася, їй дуже дорого коштував. Ось. І тут якраз говориться про те, що, е, ну, е, що це буде мати дуже важкі наслідки для, для тих людей, які попадають в ці спокуси. Тобто, е, також ну, е, коментатори, якщо говорити там про е, ну, богослівське е, визначення спокус, вони говорять, що це те, що мішає, що від, від, відклоняє від віри людей, відхиляє від віри людей і що мішає виконувати Божу волю. От саме ну, в цьому сенсі Ісус говорить про спокуси. І говорить, що ну, дуже, дуже серйозні речі, що ті речі, які буде ставити ця людина, і, і для самої неї буде мати важкі наслідки. Що, ну, все дуже серйозно. Ось, давайте далі. Для того, щоб зрозуміти цей уривок, ми маємо пройтися, ну, пройти до кінця. Для того, щоб ми зрозуміли логіку Ісуса, тому дуже уважно слідкуйте. Третій вірш. Уважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз звернувся до тебе, говорячи, каюсь, вибач йому. Розглядаючи цей уривок, ми можемо подивитися на шістнадцяту главу, подивитися про контекст. В контексті Ісус розказує одну притчу про несправедливого управителя, це початок глави. Далі фарисеї, і доводить до висновку, що ну, нам не треба бути срібнолюбиві. Фарисеї, коли вони бачать ці речі, вони бачать хід думок Ісуса, вони були срібнолюбиві, вони починають публічно його висміювати. Ось. І він говорить про їхній гріх, про їхнє відношення до Бога, і далі говорить притчу про багатого і Лазаря. І м- оцей початок сімнадцятої глави ми можемо думати, що він ну, адресований до них. Тобто, що дійсно дуже важливо людям не відхиляти віруючих людей від виконання Божої волі і Божого Слова. І це дійсно можна застосувати. Тобто. Але якщо ми подивимося на третій вірш, коли він говорить перший і другий, Ісус говорить перший і другий, він ем, говорить фразу, яка ну, е, переводить наш погляд, що він говорить це до віруючих. Він говорить, уважайте на себе. Тобто дивіться, щоб ви, ну, от, він говорить про те, що не треба робити спокус іншим людям, і далі говорить, що ну, дивіться на себе. Тобто, і коли ми будемо бачити нижчий діалог, ми побачимо, що е, учні йому відповідають. Тому дуже, ну, якби, можливо застосувати цей вірш і першочергове його застосування – це до віруючих людей. Ось, е, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І це дуже цікаво, тому що ем, тут говориться про прощення. І це насправді дуже е, серйозна і глибока тема. Прощення, як прощати. Е, і говориться про реакцію на гріх. Коли людина проти тебе згрішила, ми можемо е, ну, робити різні речі. Ось, ми можемо ну, не прощати. Тобто ми можемо е, не вірити в прощення людини.
І тут говориться саме про ситуацію, коли людина дійсно згрішила і вона вибачилась перед тобою. Вона дійсно визнала свою провину перед тобою. А він покається, то вибач йому. Тобто, і коли ми будемо, коли я готувався до цього, цієї проповіді, дивився Слово Боже про вибачення в, в Біблії. Дуже багато і дуже часто вибачення в Біблії, воно походить від того, як нам Бог вибачає. І для того, щоб ми мали силу пробачати інших, дуже важливо, ну, бачити, як Бог нам прощає. А Він нам прощає повністю. І прощає, не згадуючи наші гріхи. Так, контекст. Е, далі. Е, ну, після цього, після того, як Бог прощає, ми маємо, ну, можливість від, ну, відновлених відносин з Ним. Е, прощення має стати нормою в нашому житті. І прощення інших веде до очищення самих себе. Тобто дуже багато аспектів прощення, і ну, дуже важливо нам звертати увагу на них в Слові Божому. Але зараз, ну, пройдемо далі. Тобто, четвертий вірш. «І хоча б сім раз денно провиниться проти тебе, сім раз звернися до нього, говорячи, каюсь, е, е, звернувся до тебе, говорячи, каюсь, вибач йому». Коли ми проходили цю, це місце на групі, і люди, ну, читали це місце, вони думали про своє життя. І один чоловік, він сказав таку фразу, тобто, ось я, наприклад, ну, мені дуже важко сприймати це місце, тому що ну, коли моя жінка там декілька разів проти мене згрішить за день, ну, то перший раз я, може, її вибачу, а другий, третій, четвертий, мені дуже важко. Якби я не вірю в її покаяння, я не вірю в її прощення, але ну, чита, в, в те, що вона дійсно, ну, покаялась щиро. Але читаючи оцей вірш, четвертий, ми маємо розуміти, що дійсно люди можуть помилятися багато разів. І люди можуть помилятися проти нас багато разів. І ну, можна подумати про себе, якщо я багато разів в якихось навіть тих самих речах помиляюся проти Бога, і я грішу, і я приходжу до Бога, і я прошу вибачення за ті самі речі, які, ну, здавалося, що хотілося б, щоб ніколи якісь не повторилися, то так само і в нашому житті, коли до нас приходять люди, і вони просять вибачення за ті самі речі, які би нам не хотілося, щоб коли вони-небудь повторилися, ми повинні пробачати.
І дуже часто наше непрощення, воно є навіть деколи більшим гріхом, більшим гріхом, ніж зробила сама людина проти нас. Тобто, і, ну, навіть в своєму особистому житті у мене був великий період життя і великий період часу, коли я жив непрощеним. Я тоді не знав Бога, ходив, до речі, тут недалеко в Калуську гімназію і, ну, соціально трошечки відрізнявся від тих дітей, які були там. Тобто там часто, ну, були багатші діти, не знаю, як зараз, там були багатші діти, я не так одівався, можливо, якось не так поводився, вони наді мною сміялися. Ось, і мені було дуже важко, <clears throat> дуже важко це вміщати, я почав прогулювати уроки, ходив на хімік, пам'ятаю, футбол грав. От, і коли постало питання про те, що мене дійсно, ну, потрібно виключити з гімназії, то есть, якби, я сказав, ну, чесно своїм батькам, отак і так, діти наді мною сміються, то есть, мені це не подобається, то есть, я вирішив віддалитися від контакту з ними, і, ну, <laughs> грав футбол на хіміку. То есть, отак. Прийшла мама, і прийшла моя класна керівничка, і класна керівничка сказала, я, я говорила з цими дітьми, вони кажуть, що такого не було. І моя мама сказала, я вам вірю. Тобто і оцієї маленької ситуації стало для того, щоб розв'язати велику, довгу війну на роки. Тобто і мені, ем, мені насправді було дуже, дуже, ну, тоді обідно, то есть, якби, що мама повірила там не, не мені, повірила чужій людині, якій, до речі, набрехали, то есть, якби, і, ну, от з цим непрощенням, з конфронтацією мою з батьками я жив дуже довгі роки. Тому якби ця проповідь, вона близька до мене. Ось, до моменту покаяння. До моменту покаяння, тому що, ну, покаяння, воно все поставило на свої місця. Воно, ну, показало мене, показало, як я е, неправий в багатьох речах перед Богом, і дало силу прощати. І так, як мене простив Бог, я зміг простити і своїм батькам. Ось. Е, і е, насправді пробачати не так легко. Не так легко, це треба визнати. Тобто, і пробачати багато разів е, людину, коли вона грішить в тих самих грішах, дійсно важко. Е, і ми бачимо це з реакції учнів. П'ятий вірш. І сказали апостоли Господу, додайте нам віри. Тобто, те, що сказав Бог про прощення, про е, ті речі, які ми маємо робити в своєму житті, настільки важко вміщалися в серці апостолів, що вони навіть попросили віри додатково, щоб не, е, щоб мати цю силу пробачати.
Ось. І Ісус їм відповідає. Господь відказав їм, коли б мали ви віру, шостий вірш, хоча б як гірчичне зерно, і сказали шовковиці оцій, дерево. Шовковиця – це таке, як, ну, приблизно дерево, кущ, то есть по-різному його можна е, називати. Вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б б вас. Тобто, і про що тут Ісус говорить? Ісус говорить, що м, силою для прощення є віра. Силою для прощення є довіра Богу. І коли ми дивимося на, ну, на Христа, ми дивимося на те, як Він нас простив, ми дивимося, що ми багато разів неправі перед Богом, то ми можемо робити великі речі. Тобто навіть е, речі дивовижні, які, здавалося б, ми ніколи не, змог, не зможемо робити в своєму житті. Тобто, <laughs> да, тобто, він говорить, е, ну, перебільшення, що ви скажіть, ви, ну, з вірою скажіть е, цьому дереву, кинься до моря, і воно кинеться. Тобто, як... І от оця віра, вона нас має вести до ем, надзвичайних речей, до набагато більших, ніж тут описані. Тобто, і ми зможемо, ну, віруючи, дивлячись на Христа, розуміючи Його славу, розуміючи Його силу, ми зможемо робити в своєму житті набагато більші речі, ніж, ніж хоче від нас Христос. Ось. Але це не закінчення, не закінчення історії. Є ще додаток, сьомий, десятий вірш, які, ну, деякі люди, вони думають, що це м, до нашого уривку застосовано. Тобто є люди, які, ну, думають інакше, тобто я думаю, що все ж таки це логічно до нашого уривку. Давайте ми прочитаємо. Хто ж із вас, мавши раба, що оре та пасе, скаже йому, як він вернеться з поля негайно, е, негайно йди та сідай до столу. Але чи не скаже йому, приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму і питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все, що вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні були зробити. Чому я думаю, що цей уривок відноситься до попередньої теми? Тому що коли Ісус говорить про те, що їм потрібно виконувати ці речі, то есть вони, і, і вони в важкій, ем, важко вміщаються в серці цих людей, то ми м, дуже логічно, коли Ісус каже, що коли ми дійсно це зроб-, зможе, коли ви дійсно це зможете виконати, то не думайте про себе, що ви зробили щось велике. Ви зробили рівно те, що хоче від вас Господь. Тобто, і е, я, я, я думав, ну для чого він має це говорити? Тобто, чи, можливо, цей уривок дійсно просто там вирваний з контексту і він відноситься до іншого місця. Тобто, але е, ну, мені здається, що е, це те, що веде в нашому, ну, якби, оце розуміння, хто ми перед Богом, воно веде в нашому житті до великої благодаті. Великої благодаті е, в виконанні Божої волі і в прощенні людей, які поруч. Тому в нашому житті ми можемо, тут говориться конкретно до прощення, але можна в різних аспектах сказати, ми можемо, ну, не прощати людям і цим ставити велику пастку. В чому ж ця пастка? В тому, що <clears throat> вони будуть бачити Бога по тому, що ми робимо. Тобто вони будуть думати, що Бог жорстокий, який, ну, не прощає прогріхи. Тобто, але це не так, і якби я закликаю е, нас е, в відношенні до інших людей е, робити, ну, так, як робить до нас Христос, і прощати так, як прощає нам Христос.